Так, друзі, всім привіт! Вже от вирішила записати повноцінне відео для вас. Може, у когось є якісь запитання по поводу того, там, що сталося. Ну, те, що сталося в Києві, мабуть, всі знають. І зараз не тільки в Києві, а по всій Україні. От, а в Києві найбільше. І люди загинули, і стільки постраждало. І на цей раз, бачите, не обійшлося без таких неприємностей, можна сказати, і в нашій родині, що постраждала наша квартира. Ну, слава Богу, що тільки квартира, тому що сусідній будинок постраждав дуже сильно і загинуло там дві людини, а в нашому будинку тільки від вибухової хвилі повилітали вікна, двері, все повилітало. От. Отакі от трагічні часи зараз в Україні. І люди знов в такому стані знаходяться, знаєте, як на початку цього повномасштабного вторгнення, дуже-дуже важко всім. Так що ми співчуваємо, так, головне, всі пишуть, що ми тут, що ми в безпеці. От, і дуже вдячна всім за підтримку, яку ви мені написали в своїх коментарях. Дуже-дуже це ціную, дуже вдячна. Ну що, ми будемо міняти вікна, будемо займатися цим. От, і що поробиш? Зараз цим якраз займаємося. Позабивали там фанерою трохи. От. Сусіди допомагають, родичі. І зараз займаємося цим. Отаке поки такі справи у нас на даний момент. Ще раз всім дякую за підтримку, дякую за розуміння. От. Ну, а ми тут. Зараз іду в магазин, треба купити продукти, бо до нас сьогодні ще прийдуть гості, треба прийняти наших волонтерів, які нам допомагали. Зразу як ми приїхали, от, і ми всім стараємося теж віддячити, всіх прийняти до себе в гостях. Тому йду в магазин, треба вже щось купити з продуктів, щось приготувати. Іду зараз в супермаркет за продуктами. Так що всім гарного дня, бережіть себе, хто в Україні. Дуже бережіть себе. Ходіть в ці паркінги. Розмовляла з сусідами. Добре, що вони от якісь там були перші ці вибухи, і вони зразу пішли після цих перших, а потім, от бачите, прилетіла ця ракета прямо у двір. То добре, що їх не було вдома, вони ховалися десь у паркінгу. Не нехтуйте тривогами, ховайтеся в укриття.
по можливості. І всім бажаю миру, перемоги і залишатися в цілості і сохранності. Ну що, набрала повну тележку. Надо було вон виноградик, лимончики. Буду робити свій яблучний пиріг. Яблучка дома є. Борошно треба було, масло вершкове. Буду пекти свій фірменний яблучний пиріг. Купила ще білого вина. От. Ну і різних снеків, щоб до вина. Чіпси, горішки, таке буде. Нідерландці зазвичай приходять в гості після своєї вечері, після 6 годин. В 6 годин вони вдома вечерять, а потім можуть прийти в гості в 7, пів восьмої, 8, в 9, уже так, на таке, знаєте, на десерт на якийсь. Тому я приготую десерт і будемо спілкуватися. А на дворі он пішов дощ. Боже, яке лє, це мені прийдеться чекати. Ну, я з парасолькою. Ой, такий гарний був день спочатку. Прямо сонечко було. І ось що робиться лє. Ну, зараз подивлюся прогноз і буду чекати. А, ще хотіла вам що показати. От обов'язково до цього яблучного тарту чи яблучного пирога вони люблять такі вершечки взбиті слагрум. От. Тому купила ще такі вершечки. Ось тут стояла палатка, яку я показувала вам в минулому відео. А тепер, знаєте, бачите, знову машини стоять. Все. Свята закінчились, свята закінчились в Нідерландах. Так, я прийшла вже додому. Нік допомагає мені яблучка готувати на пиріг. Ось ці яблучка підуть всередину, ще Нік мені докришить. А ось такі дольки, вони зверху прикрашають пиріг. Так, ось, друзі, показую, що купила, кому цікаво. Значить, лимончики мені ще треба на цей пиріг. Борошно купила, закінчилась. Ось така вигідна упаковочка 1,5 кілограма цукру знайшла за вигідною ціною євро з чимось. Ну, чіпси на снеки. Таке вино купила. Савіньйон Бланк. Вони люблять біле вино. Виноград на десертний стіл. Ну, це для себе купила хумус такий. Люблю, в акції був. Бачите, тут велика така упаковка. Скільки тут його грам?
Так, 350 грам. Я дуже люблю отакий хумус. Ну, це я вам уже показувала слагрум до пирога. Так, і ось такі от штучки. Як вони називаються? Ну, у нас називають тарталетки. У них от вони такі великі, оце зрізається ця кришечка, і туди заповнюється таке рагу. От у нас є рагу, я заповню це рагу такими штучками. Ну, їм це не дуже цікаво, я думаю, а мені це подобається. Так що, ну, поставимо на стіл, а там уже хто як захоче. Ось так, друзі, буду зараз робити пиріг, потім покажу вам, як він у мене получився. Ось таке в мене тісто вийшло. Ну, воно виходить як пісочне, бо воно з вершковим маслом, з яйцями. Всередині почищені шматочки яблучка, горішки. І тепер я буду ось такі ось шматочки яблучок отак от встромляти. І тоді це тісто якби воно так піднімається ще. І там, де оці шматочки яблучка встромлені, такі щілинки появляються. І якби ще краще пропікається пиріг. Ось так. І як прикраса йде. Ось так. Прикрасили і цей шматочок отак посередині. Ці яблучка потім туди опускаються всередину, пиріг піднімається. І потім я вам покажу, як він буде готовий. Духовочку на 200 градусів. Я так ставлю понижче, от, тому що посередині у мене дуже-дуже горить. Так, витягла пиріг, спікся. Він трошки зверху, бачите, ну, можна було раніше, але я ж кажу, духовка ніяк я не можу до неї звикнути. Наче всередині ще сирий, зверху горить, це всього 120, 200, 180 градусів, а якась така духовка, <clears throat> ну, коротше, до кожної духовки треба звикнути. Але не страшно, це буде посипано пудрою. От, і, ну, Вигляд він на смак нормальний, і вигляд ми трошечки підкоректуємо <laughs> з цукровою пудрою. Ось так, друзі. Ну, потім покажу в розрізі, коли ми вже будемо їсти, я покажу вам ці шматочки з слагрумом, збитими вершками. От, а взагалі, бачите, гарно пропікся і така смакота. Ось так виглядає мій пиріг. Ну, вийшов досить презентабельно. І хочу показати вам його всередині. Ось, бачите, чудово. Пропікся, ще зверху вершечки, і буде смачно. Ось як виглядають ці тарталеточки з рагу. Я ще туди огірочки, шматочки встромила. Ось. Рагу це з говядиною. Буває і з оленіною, ми пробували. Ось такі у нас пригощання. Виноградик, чіпси, горішки. Ну і буде вино. Їх прийде троє до нас. Вино, пиво, Кока-кола.